Вона щоразу зустрічає українських захисників, коли вони приїжджають зі сходу зі сльозами радості і намагається замаскувати біль і страх, коли вони повертаються в зону АТО. Її пропозицію зібрати кошти на тепловізор підтримали і учні, і освітяни. І завдяки цьому українські солдати отримали ще один дороговартісний прилад. Медикаменти, сухофрукти, сухий борщ, засоби гігієни, маскувальні сітки. Завдяки різноманітним акціям, організованим цією тендітною жінкою, все це отримали атовці.
Якщо хтось сприймає волонтерство як тільки простий такий процес акумулювання грошей, за які потім треба буде купити товари чи ті речі, які необхідні воїнам, то це далеко не так. Волонтер – це той, хто в першу чергу відчуває в душі і має оцей стан в душі допомогти комусь. Волонтер – це той, хто приніс теплі речі, той, хто написав, як до прикладу, дітки листа, і відправили цього листа оберега хлопцям на фронт.
Окрім речей та їжі, отець Іван Гопко разом з іншими священниками дарує українським солдатам те, що вкрай необхідне на війні – віру.
Далі від Іловайська, це десь кілометрів 60 від Донецька було. Хлопці кажуть: все, так, спокійно, батюшка, давайте починаємо.
3 місяці він пробув в зоні АТО і вважає найперше, що підтримувало його та наших захисників – молитва.
В 51-й бригаді, коли почався обстріл, ми забігли в бліндаж, а хлопці кажуть: все, так, спокійно, батюшка, давайте починаємо молитися. Слухайте, вони в цей час жили молитвою, знаєте. Всі разом ми жили молитвою, бо всі молилися.
Ось так, немов рідного, вона зустрічає кожного атовця з посмішкою і щирими словами.
Слава Україні!
Героям слава! Одеситка, нині мешканка Буковини Тетяна Тучак вже збилася з ліку, скільки разів в найгарячіші точки їй доводилось відвозити благодійну допомогу.
Чоловіки, які курили, у вас, напевно, тільки должен бути усіх нас, буковинців, і всієї нашої приїжджали разом з військами нашими в Красний
Красний Лиман, Щастя, Попасна, Дебальцеве, Побєда. Словом, їй довелося вивчити майже всі маршрути Луганської та Донецької областей.
Які це я навіть, напевно, перший повно.
Вже завтра вона знову рушить на схід.
Бояться їхати, то нема страху. Ну, я після Майдану, останніх подій, які були розстріл на Майдані, то, що я бачила, що я там була, і ми виносили, і я тої річки крові, скільки не бачила, страху нема. Нема, страх, напевно, тільки должен бути у усіх нас, буковинців і всієї нашої України перед Господом Богом. Ну, не перед ворогом і точно не перед москалями, тому що вони нас не заслуговують, ми сильніші від них.
Найбільше розчулюють і викликають посмішку юні волонтери. Вони лікують від психологічних травм атовців своєю безпосередністю.
Ми віримо, що Україна переможе, і ти нам в цьому допоможеш. На тебе маю всю надію. Ти знаєш, що я в це щиро вірю. Ти, головне, вернись живим. Вернись та знай, що я та мій маленький братик ніколи ми не втомимось чекати.
А вироби, зроблені дитячими руками, вірять воїни, рятують їм життя.
Да. Куколка маленька, і я ту куколку постійно тримав майже біля серця. Це талісман під час бою був.
Від великого до малого люди різного віку, а також різних релігійних переконань об'єдналися заради спільної мети. Наперекір всьому вони вірять в перемогу України. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.